Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами провіреним роками рецептом дуже смачних квашених огірків. Детальний список інгредієнтів, необхідних для їх приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Для початку домашні або ж придбані огірки потрібно добре промити під проточною водою. Після чого залити холодною водою та дати їм вистоятись впродовж трьох годин. Тим часом підготувати необхідну зелень. Листя хрону, дуба, вишні, смородини, а також кріп та петрушку. Почистити часник. Для короткострокового сквашування підійде будь-яка зручна потрібного розміру вам ємність. Її потрібно добре вимити. На дно викласти зелень, чорний перець горошком та часник. Після чого набрати огірки. Поверх них знову викласти зелень. Залити їх солоною ропою. Для її приготування потрібно в одному літрі холодної джерельної води розчинити дві столові ложки кам'яної солі. Накрити ємність з огірками кришкою та залишити для сквашування. Цей процес може зайняти від трьох до п'яти днів. Все залежатиме від температури приміщення, у якому вони будуть кваситись. Після того, як огірки поміняють колір, перестануть виділятись бульбашки та осяде шум, процес сквашування можна вважати завершеним. Для того, щоб огірки гарно зберігались при кімнатній температурі, перекладіть їх у скляні банки потрібного вам розміру. Розсіл закип'ятіть та залийте ними огірки. Одразу ж закрийте металевими кришками. Банки переверніть та укутайте до повного вистигання. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається. А щоб не пропустити мої нові відео, підписуйтесь на мій YouTube канал.